Так, карпатське мило найріднішій сестричці. Отак от. Отак от. от виглядає. І тут ще задій віршик. Ріднесенька моя сестричка, нехай сяє в тебе личко, радість добро здоров'я, щоб купалася у любові. Окей, будемо купатися у любові. Ну, пахне прям офігеть. Подивимо, скільки карпатське мило буде коштувати. І next. Так, а отут навпаки, тут щось, бачите? Тут потрібно обережно Відкривати, щоб нічого не пошкодити. Бо в таких пакетах, коли ти відчуваєш, що тканина, то раз, два і порізав. Так, це у нас борсетка. Така обична борсетка. Чоловіч. Ну прям дуже велика, Офігеть. Так, Зацініть місткість. Вона прям гігантська. Сюди не то, що зарядку положити. Можна. Телефон, кошелек. сюди ще і кросовки можна положити, якщо у вас не 45-й розмір, як у мене. Отак. От Офігей. Так. До речі, якість прикольна. Фірма. Палмалів. Ааа, це, мабуть, косметичка. Палмалів, це шампуні всякі. Це, скоріш за все, косметичка дорожня. А-ля. Да? Окей. Тим не менше. Загуглімо, скільки то буде коштувати. Так, сюди йде. І відкриваємо ластову. Так.